Шановні діти, вітаю вас на другому занятті курсу «Щастя». Тема нашого заняття сьогодні – що ми маємо на увазі, коли говоримо про щастя. І так, поїхали дізнаватися. Пропоную вам прийти за посиланням і обрати, виконати вправу «Я». Обрати серед ментальних карт ту, яка асоціюється саме з вами, і пояснити, чому ця карта вам нагадує вас, саме в чому ви схожі. Ми переходимо за цим посиланням, натискаємо на нього, збільшуємо, щоб було зручно, і натискаємо клавішу «Видати». У нас з'являться карти. Карти, які мають якийсь сюжет. Яка з цих карт чимось вам нагадує вас? Від самому собі, чому? Чим ви схожі на те або на того героя в сюжеті? Нагадує. Чим воно нагадує вам саме вас? Якщо ви не знайшли тут таку карту, ви відміняєте і знову просите видати. Або краще перемішати і знову видати. Тут можуть з'явитися інші карти. І тоді, я думаю, ви все-таки себе знайдете свою карту. Не себе, а саме ту карту, яка вам нагадує вас. Може, ваш характер, може, ваші особливості, може, зовнішність навіть, може, уподобання, може, навіть історія з вашого життя, щось схоже, да? Тобто чим-небудь. А може, ви пригадуєте щось з дитинства, а може, ще щось. Тобто такі карти, метафоричні карти, вони допомагають нам зрозуміти себе. І залишаю вам це посилання тут, ви завжди можете звернутися і більше пізнати себе в цих картах. І так, крокуємо далі. Пояснення понять. Звертаємося до позитивної психології. Я вам говорила про те, що наші заняття будуть пов'язані з позитивною психологією. Що це таке позитивна психологія?
Позитивна психологія – це, звісно, таки науковий підхід. А що означає науковий? Є доказовість цього, що воно працює, до вивчення людських думок, почуттів та поведінки, зосереджений на сильних сторонах та вміннях людини, створенні хорошого в житті замість виправлення поганого та усвідомлення власної рушійної сили для розвитку. Тобто ми з вами будемо зосереджувати увагу на сильних своїх сторонах, на позитивних своїх сторонах і не будемо витрачати час на те, що не вміємо, або не можемо, да? Або нам не подобається. Ми будемо звертати увагу тільки на те, що вміємо, що подобається, що гарного в нас, сильного, і будемо навпаки ще й шукати варіанти, як підсилити це в собі і зміцнити себе, щоб крокувати в життя далі і по життю. Що саме включає в себе поняття щастя? Вивчення показало, що щастя та відчуття сенсу життя не обов'язково взаємопов'язані. Щастя не спирається тільки на позитивні емоції. Щастя можна виміряти трьома факторами: наявність позитивних емоцій, відсутність негативних емоцій і цілком задоволеністю життя. Три критерії. Три критерії поняття щастя. І хоча на 50% наше щастя залежить від генетики, що означає від генетики? Ми усі народилися з особливою своєю нервовою системою. Це вже закладено при народженні, це генетика. Це те, що ми не можемо змінити. А нервова система, та, яка нам надана з народження, вона є дуже ключовою у сприйнятті життя, життєвих проблем, труднощів, радощів, досягнень. Саме нервова система або допомагає нам, або гальмує наш шлях. Тому саме 50% залежить саме від того, що нам надано.
З народження. 10% саме від життєвих обставин. Те, що відбувається навколо мене. Оті всі обставини, які відбуваються навколо нас. І 40% нашого щастя можна контролювати нам самим. Ми самі можемо впливати на нього. Ми самі можемо обрати, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. І саме цей момент, він вже давним-давно є доказовим. Ми можемо взяти дві людини, які перебувають в однакових обставинах, але на одного обставина впливає рушійно, да, людина в апатії, в депресії не може рухатися далі. А друга людина переступає і йде далі. Завдяки чому? Завдяки генетиці, тій нервовій системі, що є в неї, той стержень, той фундамент. І 40%, як сама людина налаштована на це. Якщо вона собі скаже, та ну і хай, хай так буде, я не буду через це псувати своє життя. Воно велике, у ньому ще буде дуже багато різних гарних новин, чому я буду застрягати тут, на цьому, і зосереджувати свою увагу, свої сили, свій ресурс. Я буду йти далі. От в чому сенс, от від чого залежить щастя людини. Тому оці три складові, вони дуже важливо їх розуміти. Да? І коли ми говоримо, що оті обставини, які навколо мене, і я не можу на них впливати, я не можу їх вирішувати, і це мене пригнічує, да? То насправді ми ж розуміємо, що сама обставина – це тільки 10%, а 90% – це те, що нам дано з народження, наша нервова система, і те, як ми самі себе налаштовуємо на життя. Дуже багато в наших руках – 40%. І тому сьогодні ми будемо з вами визначати тип темпераменту. Що таке тип темпераменту? А це і є та нервова система. Та нервова система, яка нам надана з народження. Я вам запропоную перейти за посиланням і пройти тест на темперамент. Після того, як ви його пройдете, у вас будуть дві позначки, дві цифри.
Перша цифра, яка буде вам показувати, наскільки ви інтроверт чи екстраверт. Цю позначку ви знайдете ось за цією шкалою, шкалою іксів. Наприклад, буде позначка 6. Ось ви бачите 6. Друга цифра у вас буде по шкалі ігреків. Це чуттєвість людини, чи стабільність, чи занадто чуттєва вона, чи стабільна. Наприклад, буде цифра 5. Ми шукаємо цифру 5. І потім дивимося, де ці крапочки у нас перетинуться, да? 6 і 5, ось тут. І ми бачимо тип темпераменту – флегматик. Таким чином, кожен із вас визначить свій тип темпераменту, визначить ті свої 50%, які надані йому з народження. Кожен із чотирьох типів темпераменту має свої сили і має свої слабкості. Кожний. І дуже важливо знати саме свої сили, знати те, на що ми можемо опиратися, те, що буде допомагати пливти нашому човну по життю. І після цього я пропоную вам перейти по слідуючих слайдах презентації і подивитися всі, не всі, саме свій тип темпераменту. Сангвінік, наприклад. Ми бачимо позитивні риси і негативні. Тобто ми бачимо сильні риси. Я пропоную вам виписати їх на свій човен і записати ці свої сильні сторони, це каркас вашого корабля. Записати ці свої сильні, надані з народження вам ваші риси. Наприклад, у сангвініка які це риси? Сангвініки мають багато енергії. Тобто вони такі живчики. Вони зранку і до вечора, як заведені. Вони авантюристи, люблять пригоди та враження. Оптимісти – дуже важлива риса. Чудові комунікатори, Теж дуже важлива риса в сучасному світі. І стресостійкі. Ці риси пропоную записати на човнику. Холерик. Схильний до лідерства, лідерські риси, а це дуже класно. Кмітливі, вони можуть дуже швидко і ефективно приймати рішення, знайти вихід з будь-якої ситуації. Незалежні. А це дуже важливо, коли ти не робиш, як тобі вказують інші, а маєш свою думку. Креативні. Дуже жваве мислення, і вони можуть бути дуже творчі. У них просто потік ідей. І асертивні. Це впевненість в своїх думках, в своїх силах. Вони чітко знають, що хочуть. Далі, флегматик. Спокійні та розслаблені. Це дуже важлива риса – бути стійким отаким в стресових ситуаціях, да? Розслаблений і спокійний. Неконфліктний. Дуже важливо. Хороші слухачі, врівноважені і терплячі. Що таке вміти терпіти щось, да? То ця людина взагалі може дуже-дуже далеко дійти, якщо їй нічого не буде дратувати, і вона може довго фокусуватися на чомусь одному. Меланхоліки дуже емпатійні. Це люди дуже турботливі. Вони дуже добрі, вони вміють слухати іншу людину довго, але їм не нудно. Далі, креативні. Вони дуже-дуже творчі люди. У них дуже-дуже багатий внутрішній світ. Сильна-сильна уява. Вони можуть такого нафантазувати, ще <laughs> тільки навіть письменникам їх наздогнати. І вони можуть бути відмінними митцями. І меланхоліки дуже-дуже вірні. Це дуже вірні особистості в любові, в дружбі, в колективі, в сім'ї. Вони не зрадять. А це дуже-дуже важлива риса. Ось такі риси характеру, свого темпераменту, від народження, такими силами ви були забезпечені. Тому запишіть це все на своєму кораблику і на човнику, і звертайте увагу, не забувайте про ці свої сили, використовуйте їх в житті. І наостанок подумайте, що ж нового ви сьогодні дізналися, і як ви почуваєтеся тепер вже за результатами свого тесту. Чи ви, звісно, розумієте, що да, я в собі бачив ці риси, чи ви чогось в собі не бачили і тільки зараз відкрили. Може бути таке. Чому? Тому що ми ще дуже погано себе знаємо. Людині ще треба дуже багато навичок, щоб навчитися себе розуміти, себе знати, а який я. І це теж дуже така велика наука, до якої людина йде по життю. І тільки там в якісь такі роки вже, да, досвіду життя ми розуміємо про те, що а ось я такий, а ось я маю такі риси, а я маю такі навички, а я маю такі особливості. Тому, шановні діти, вивчаємо себе і крокуємо далі. І прошу вас, ну, якщо у вас буде час для цього, да, перед сном фіксувати, який момент цього дня викликав у вас саме щасливі емоції. Тобто ми продовжуємо себе вивчати. Да? От що саме сьогодні за день викликало у вас оцей порив щастя? Від чого ви були щасливі? Будь-що з цього, що ви можете пригадати. Дякую вам за увагу і до зустрічі через 2 тижні. До побачення!